Вас вітає компанія Green Way Auto. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. Ось наш автосалон. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО, вон сервісний центр М В С вісімдесят сорок вісім. І сьогодні що я вам покажу? Авто в наявності. Що на сьогоднішній день у нас є в наявності? Ну, зрозуміло, що дуже-дуже багато Volvo. А тому пройдемось, подивимось, які ж моделі, які ціни. А також анонс, що приїде, що в нас є, ну тут немає, тому що на мийках там готуються і так далі, і так далі. Починаємо. Volvo ві шістдесят. Топові комплектації, бачите, Дістронік є. Резерв. п'ятнадцять тисяч, чотирнадцятий рік, два нуль дизель D чотири. Ще одна така ж сама. Volvo ві шістдесят рестайлінг. Теж п'ятнадцять тисяч. Такий же самий двохлітровий дизельний двигун D чотири. Восьмиступеневий гідротрансформатор. Ще одна ві шістдесят R-Design. Такий спортстайл версія. дванадцять вісімсот, двохлітровий дизельний двигун п'ятициліндровий на сто шістдесят три кінських, шестиступеневий автомат гідротрансформатор. Глянь, такий красивий комбінований салон. Спортивний. ві сімдесят. Тут два літра дизельний двигун, п'ятициліндровий, дванадцять двісті, хороша ціна. Але він на мех... ця машинка на механіки, в такій топовій комплектації. Тому для поціновувачів механіки ось є цікавий варіант. Ще один R-Design. Але це, друзі, вже два і чотири D п'ять, самий потужний такий дизельний двигун, тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять кінських сил і повний привід А В Д, шестиступеневий гідротрансформатор ай сім.
ві п'ятдесят. Теж в R-дизайні. І в дуже класній комплектації. Бачите, тут і біксенон, класне світло. Ну, машина дуже-дуже акуратна, красива. І в хорошій комплектації. вісім шістсот, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, механіка, п'ятиступка. Ну, ось так виглядає тут із спойлером, із релінгами, ну все як люблять всі. І з обвісами. Виду цього автомобіля є. Ще одна ві шістдесят рестайлінг із двигуном два і чотири дизель ді чотири. І теж повний привід. Якщо там був R-дизайн до рестайл з повним приводом два і чотири двигун, то тут уже рестайлінг. Теж шестиступеневий автомат і трансформатор п'ятнадцять тисяч. тринадцятий рік. бі ем ве сімсот сорок дизель, дуже класний стан. І ціна більш ніж адекватна. Класна ціна. Хороший обслужений автомобіль. три літра дизель. Правильний двигун, правильний автомат. Тут і дотяжки. Ну, дуже-дуже кайфова, солідна машина. ві п'ятдесят. Хорошій комплектації з сумом. дев'ять п'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель ді два. Шкіра і всі навороти. ес сорок. Одна із самих останніх, що приїжджав, із останніх завозів. Резерв. дев'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель ді два. З таким світлим салоном. ві п'ятдесят, друзі, бензинова. Кому бензиновий автомобіль потрібен? Газ можна поставити. Тут класний двигун один і шість. І їде добре. Проста в обслуговуванні ця машинка. вісім триста і ціна більш ніж достойна. Десятий рік. Хороша комплектація, є тут і практично все. Комбінований салон такий стильний.
ві сорок. Двохлітровий п'ятициліндровий двигун. Автомат, гідротрансформатор шестиступеневий Aisin. дванадцять чотириста. дванадцятий рік. Класний стан. Літак. Дуже-дуже потужно їде. сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Гольф плюс. Не фарбований. Класна комплектація, класний стан. Дітей в школу. Дуже комфортна машина. Висока посадка, класна обзорність. Класно паркуватися на ній. дев'ять шістсот, десятий рік, один і чотири T S I двигун на сто двадцять дві кінських сили. Це той непроблемний мотор, нормальний мотор. І автомат, семиступеневий автомат D S G. Так як не сильно потужний двигун, то невелика нагрузка на автомат, тому ці двигуни ходять і коробки ходять. Не один такий привозив. Ось бюджетний автомобіль в класному стані. Opel Astra з такою комплектацією Cosmo. З новішим потужнішим двигуном. Газ ставиться на неї, кому потрібно. один і шість бензиновий двигун. Скільки шість тисяч, будь ласка. Мега. Mercedes G L K, дуже-дуже класний стан і класна ціна. одинадцятий рік, дванадцять вісімсот, два і два дизель автомат семиступеневий. Volvo V шістдесят, Ocean Race, така рідкісна комплектація, один і шість дизель D два механіка, одинадцять сімсот, дванадцятий рік. Ще один V шістдесят, один і шість дизель D два. одинадцять чотириста, дванадцятий рік з Бельгії. Дуже-дуже класний стан. Не фарбований, точно пам'ятаю. А, в такій топовій комплектації V шістдесят, бачите, Дістронік спереді, і бліси, сліпі зони. Ну, багато тут чого всього є. тринадцять тисяч, дванадцятий рік з Німеччини, два літра дизель п'ятициліндровий, автомат шестиступеневий, гідротрансформатор. Дуже-дуже багато там функцій, наворотів. Така ж сама V шістдесят, два літра дизель автомат, тринадцять тисяч, тринадцятий рік, двохлітровий п'ятициліндровий дизельний двигун. Переходна модель, переходний рік.
Перед рестайлом тринадцять тисяч. Гольф сім універсалі. Супер ціна десять п'ятсот, тринадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч, автомат, семиступеневий Д С Г, один і шість дизель. Хороша комплектація, такий рікаровський салон, релінги. ві шістдесят рестайл, красивий білий колір, класний стан. чотирнадцять вісімсот, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автомат. Така середня комплектація, але рік хороший, ціна хороша. Ford Fusion, пладі, е, Titanium, плагін гібрид. На електриці може проїхати тридцять кілометрів. Якраз на роботу, додому достатньо. Е, максимальні комплектації, американська машина. Ось так виглядає. Красивий білий перламутровий колір. Максимальні комплектації одинадцять сімсот, тринадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун плюс електродв-, електродвигун сім і шість кіловат. Ну, так для поціновувачів такий заряджений Гольф джі ті ай двадцять два п'ятсот, двадцятий рік, нова машина, одинадцять тисяч кілометрів пробіг. Бензиновий два літра, механіка, шестиступка, ще раз говорю, для поціновувачів. шість секунд до сотні. Ексклюзивчик, рідкісна модель, дуже, дуже класно виглядає. Крос-кантрі. Volvo ес шістдесят. вісімнадцятий рік, два літра дизель, двохлітровий, восьмиступеневий гідротрансформатор Aisin. Ось одна з максимальних комплектацій, шкіряний салон, тут багато чого є. А, дев'ятнадцять тисяч. Мерседес в А М Г обвісах. двадцять три триста, С Л А двісті п'ятдесят, вісімнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, семиступеневий автомат.
Mitsubishi Outlander X L два і два дизель, одинадцятий рік. Точно знаю, що ще з комплектом колес на дисках зимових колес. В дуже-дуже класному стані, максимальна комплектація, резерв чотирнадцять чотириста, шестиступеневий автомат, люк, підключаємий повний привід. Можна їздити на передньому приводі, на моноприводі. Toyota Camry. тринадцятий рік, теж в максимальній комплектації. тринадцять триста, двісті сорок дев'ять кілометрів пробіг, бензин, газ, два і п'ять бензиновий двигун, чотирьохциліндровий, шестиступеневий автомат Aisin. Mazda п'ять, мінівен, семимісний, друге покоління, немає проблем уже тут з кузовом. сто дев'яносто шість пробігу, два літра бензин, тринадцятий рік, сто п'ятдесят кінських сил, одинадцять тисяч. Механіка. Дуже класний збережений стан. Renault Grand Scenic. Рідкісна модель. Чому? Тому що тут двохлітровий дизельний двигун, той, що на трафіках. І автомат. Шестиступеневий гідротрансформатор. Максимальні комплектації. тринадцять тисяч, тринадцятий рік, двісті сорок одна тисяча пробіг. Ось так виглядає салон. Магічний надпис Bose. Класика, легенда для поціновувачів. Mercedes S-класа. S п'ятсот, десять сімсот. Ну, в общем, за десять тисяч можемо продати цю машину, кого цікавить. п'ять літрів бензин, газ, семиступеневий автомат, дві тисячі третій рік, один власник. Дуже-дуже хороший стан і обслужений. Нічого не треба робити, мега обслужений, все працює. Особливо сам ї-, особисто сам їздив. Питань технічно немає. Візуально дуже класно виглядає, як на свої роки.
Nissan Qashqai в топ-комплектації, Tekna, рестайлінг. Є все, безключовий, ксенон, повний привід підключаємий, два літра дизель, автомат шестиступеневий, гідротрансформатор Джатко. Коротше кажучи, такий же самий двигун і автомат, як на тому Grand Scenic. дванадцять сімсот, десятий рік. Ось так виглядає салон. Камера заднього виду є, панорама, релінги. Шкода Октавія. А п'ять Рестайл. Хороша ціна. До речі, класна, класний стан, дуже класний стан. Попала до нас на комісію. Е, тому така ціна. Тому що якби ви замовили, то ми привезли б таку машину тисяч за десять, мабуть. дванадцятий рік, один і два, турбодвигун, Т С А Євро п'ять, шестиступенева механіка, сім сто, двісті сімдесят сім пробігу, але оригінальний, обслужений і, ну, питань по цій машині нема. Їде нормально, технічно тут ще питань ніяких немає. Volvo V сімдесят Рестайл. Резерв чотирнадцять тисяч. чотирнадцятий рік, два літра дизель D чотири, восьмиступеневий автомат, гідротрансформатор. Ось така комплектація. Класний, дуже класний стан. Ось такі у нас сьогодні автомобілі, друзі. На мойці ще є дві ві п'ятдесят з двигунами один і шість дизель D два на механіці. одинадцятий рік. В хороших комплектаціях. Також на мойці зараз стоїть ікс сі шістдесят. Я раніше анонсував. два і чотири дизель D чотири. Також на мойці у нас стоїть Volvo ікс сі сімдесят, два і чотири дизель D п'ять. В дорозі їдуть ще ікс сі шістдесят, Peugeot три тисячі вісім.
ві шістдесят в тюнінгу. Ну, ще дуже-дуже багато цікавих автомобілів їдуть в дорозі. Тому кожен тиждень у нас нові поставки, кожен тиждень щось свіженьке завозимо. Дуже-дуже багато автомобілів, є з чого вибрати. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за анонсами і приїжджайте на тест-драйв. Вон, бачите, людина приїхала, вибирає собі автомобіль. Дивиться рестайлінговий ві шістдесят, повний привід, два і чотири, п'ятициліндровий двигун D чотири. На цьому закінчую перегляд і чекаємо вас на перегляд автомобілів. До зустрічі!